Вітаю, друзі! Ви мене просите подивитися, що було в Омані, які домовленості були в Омані. Я не дивилася це питання не робила розклад для глядачів, але я робила його для себе. Тому ну, не зовсім такі приятні речі там були. А тепер подивимося, що зараз на сьогодні покаже ТАРО. Що зустріч в Омані була, це вже було розслідування багатьох журналістів, так? От, але що саме там обговорювали, зараз ми спробуємо з вами подивитися, як цю інформацію читає ТАРО. Які домовленості були? Домовленості дуже болючі, скажімо так. Дуже болючі. Знаєте, це ще карта зради. Трійка мечів – це карта зради. Зрада, зрада сімей, зрада людей, да? Ну, і так, знаєте, скажімо так, що люди оцінюють цю зустріч як зраду. От люди, да? Карта сім'ї, карта людей, карта соціуму. Це або він зрадив, або люди так вважають, що він зрадив. Да? Ну, я читаю карти. Ви разом зі мною складайте пазли. Через, знаєте, і те, що там сталося, це спланована спеціальна операція. Не просто так стався цей Оман. Це спланована операція. Там домовилися, там були розмови, домовленості про удар, про зраду. Знаєте як, люди не сприймають, люди, ну, скажімо так, що ці домовленості, вони в соціумі викликали дуже, ну, бурхливе сприйняття і скандал. Соціум бурлив, люди оцінювали це неоднозначно, і взагалі це як скандал, да? Скандал був. Ага, спецоперація, але пішла вона по четвірці мечів чомусь, да? Спецоперація. І там, знаєте, там як не вистачило на щось сил. Ось так. Або в цій спецоперації переговірник від України був слабким.
Однозначно. Тут, дивіться, тут <clears throat> говорили про війну, однозначно, про воєнні події, про війну. І, знаєте, розмова була досить жорсткою. Тут відбувалося, можна сказати так, майже у наказовому вигляді це все, да? Тут не розмова була, а тут як диктували наказом, що треба зробити. Да? Отак от, перше, друге, третє. Ось так. Ну, тут говорили про якийсь ресурс. Той ресурс, якби сталася ця зрада, то люди б піднялися всередині країни. Говорили про ресурс. Це може бути будь-що. Пентаклі – це матеріально, це могла бути, ну, території, да? Швидше всього, що говорили за території. Розглядались варіанти. Тут розглядались варіанти, яким шляхом можна вирішити питання, да? Питання ресурсу, питання землі, питання територій. Ось так. І тут же розглядалося два варіанти. Дивіться, якщо вибираємо один варіант, то буде війна, спецоперація війна. Якщо інший, да, то буде пауза, то війни не буде. Да, коли четвірка мечів, війни нема. Все. Тобто від цього рішення, від цієї розмови, від цього рішення залежало буде від цієї трійки мечів, да, від цієї зради, буде війна чи не буде війна, піде широкомасштабним вторгненням чи не піде. Ну, бачите, тут також робився акцент. Акцент. Якщо ти підеш на отакі дії, да, те, що народ скаже, що це зрада, тобто на здачу, можливо, території, війни не буде. Ну, здача яка території? Це офіційне визнання, і все це через Конституцію, через парламент, тому, можливо, і було зроблено так, що імператор зайшов із монобільшістю для того, щоб легко було зломити. І монобільшість же яка? Ну, я, як пересічний українець, да, я вважаю, що дуже багато у слугах народу зайшло проросійських елементів, скажімо так. Розумієте? Тому тут відбувалося десь приблизно, можливо, і так ось. І, ну, кипіли, звичайно, тут кипіли емоції.
Тут велася гра, скажімо так, да? Велася гра на емоціях. Тобто тут тиснули в такій наказовій формі, але це був як елемент гри тиснути погрозами, да? Погрози це ще можуть бути, цей король мечів. Ну, звичайно, що це все було таємно, таємниця. Велась таємна гра, ще скажу так, велась таємна гра. Таємна гра, треба було активізувати план, певний план, або слідувати певному плану. Тут ще можливо, знаєте як, <clears throat> був переданий таємний план, що робити, як робити. Розумієте? Тут, дивіться, ідея втілена в план, таємна, велася гра, і все це пов'язано з війною. Тобто тут теж може бути такий варіант, що треба було якось втілювати цей план. Там план був, ну, бачите, карта плану випала. Карта вибору і плана. Тобто якась ідея там планувалась, таємна. Ну, яку ви здогадуєтесь, да? Який план? Співпраця. Ідея, план, таємна співпраця по реалізації плану. Жезловий король там теж був. Жезловий король в одній команді. Тут іще була ідея яка? Взяти жезлового короля в свою команду. Це зрозуміло, да? Дивіться, карта як випадає, да? Я ж читаю дослівно. Варіант. Значить, якщо буде активована певна ідея, тобто ставили чітко перед вибором, якщо ти підеш оцим шляхом, якщо ти виконаєш оцей план, то двійка мечів, війни не буде. Ви мене зрозуміли, да? Значить, треба було якийсь таємний план втілити в життя для допомоги в його команду, в імператора. Завели жезлового короля і обіцяли, якщо ця ідея буде втілена, да, в план, план виконаний, війни, можливо, і не буде. Ви зрозуміли? План який? По трійки це зрада. Зрада що? Це здача території. Погодитися на те, що визнані будуть через Конституцію, ну, швидше всього, я по-іншому не бачу. Ну і план перше, друге, третє. Да? Це не вступ в НАТО, не вступ в ЄС, тобто демонтаж цього всього. Так, це зрозуміло. Йдемо далі. Йдемо далі. Карма.
Треба було втілити, ага, треба було втілити якусь дуже важливу кармічну ідею. Тобто, я вже говорила вам, пам'ятаєте, команда Жезлового короля прийшла для того, щоб змінити карму. Ось воно вийшло. Дивіться, знову мої розклади, вони перегукуються. Дивіться, жезловий король разом з командою повинні були реалізувати певну карму для України. Все зрозуміло. Чотири карти, які сказали тут. Яка карма? Через зраду, через удар. І тоді буде мир. Така була домовленість. Тоді буде мир, війни не буде. Якщо ви зробите так, втілите в життя план, я вже, як вам сказала, вже майже в наказовій формі там був оголошений. В наказовій формі ти робиш це, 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 це. От чому ніяк не можна, щоб жезловий король пішов з його команди. Зрозуміло, да? Бо він прив'язаний до Оману. Ось так. Важкий шлях, багато проблем, важко, розчарування, зламані плани. Ой, тут, розумієте, тут навіть були, звичайно, сказати, що імператор був задоволений, ні, по цих картах я не скажу. Тобто, коли він погоджувався йти імператором, він не знав, яку ношу йому доведеться тягти. Він ішов на імператорство заради особистого комфорту фінансового. Розумієте? А ось те, що звалили на його плечі, ну, тоді він, коли балотувався, він не знав. Ви розумієте мене? Тобто його видвинули, він йшов заради особистого комфорту фінансового, а вийшло, що йому треба тягнути ці проблеми. Він розуміє, що це буде зробити надскладно і надважко. Виконати оцей план, який йому там втюхали. Розумієте? Тобто розвели його. Отак, кажуть, я не лох, да? Розвели. Розчарований, розчавлений, подавлений. Ну, звідти він приїхав в такому стані. Отак от. Змінити карму для України через зраду.
Тому що він залежний. Вони впіймали, на чому він залежний, розумієте? Він, ну, це, дьявол — це завжди, завжди пороки. Він впіймався на свої пороки. Психотип його считали, що на нього чим його страхи, його, знаєте, його считали повністю, його вивчили повністю. І тому його видвигають на цю посаду, тому що знають, що він дуже сильно, у нього є свої пороки, якими можна керувати. І надавивши на ці пороки, можна його притиснути до зради. Пороки які? Особисте збагачення. От вони завдяки цим порокам його туди засунули, а потім почали давити. Ну і потім почалася агресія. Тисли досить, досить сильно тисли, агресивно. Згадаємо збитий Боїнг в Ірані. Да? А Іран — це ж вотчина Путіна, там збитий наш, пам'ятаєте, загинули скільки людей там наших погрозами, да? Тут підтиснули його ще й погрозами, да, на його захист. Так, що він не буде захищений, да, захист зупинений, не буде захищений, що обнулимо. І тебе так точно обнулимо. Можливо, як тих людей, що були в літаку. Обнулили. Обнулимо, да, тут погрози, дивіться. Тут погрози його, ну, його не будеш захищений, да? Ну, погрози. Погрози і обнулення. І обнулення. Давали час, тяглося, давали час, тиснули психологічно, давали час, тиснули, залякували, тягли час для того, щоб подумав, що робити, як він це зробить. Для того, щоб прийняв рішення. Для того, щоб він прийняв рішення. Тиснули, залякували. Щоб прийняв успішне рішення для них, да? Щоб він пішов на успішну співпрацю. Ну, тут, знаєте, прийняв рішення успішно працювати, співпрацювати, працювати, да? Тут, дивіться, час затягувався, час тягнувся, але результату успішної роботи так і не було. Що це мається на увазі? Коли повернувся, можливо, намагалися змінити вектор, ну, затормозити, да, розвиток, не вступати в ЄС, в НАТО там, і так далі. Ну, вони не дочекались, дивіться, час ішов, тиснули, але результату вони не досягнули, да, співпраця. Рішення було прийнято там співпрацювати, але Раша результату не дочекалася. Карта, яка говорить, що нема результату.
І тоді що? Було швидко прийнято рішення стосовно цієї ситуації. Було прийнято рішення, яке, це був другий чи третій варіант у Раші. Дуже швидко змінилася ситуація, і вона була вже давно визначена. Що давно визначено було? Ота вся армада була підтягнута, 100-тисячне військо було підтягнуто вже до кордонів. Вони давно визначилися з цим швидко діяти, тому що не отримали результату того, що хотіли. Не змінили Конституцію, не віддали ці території. Да? Ну, вони хотіли по-хитрому, розумієте? По-хитрому, через перемовний процес в Омані, да? По-хитрому якось украсти щось в Україні, ресурс по-хитрому вкрасти через перемовний процес, через зраду. Не дочекалися. Тому на офіційному рівні почалася ця спецоперація, занесений. Як вони це завжди і роблять, да? Дежавю. Вони знову нападають. Дежавю, ну що, скільки разів вони вже на Україну нападали. Карта дежавю, все. На офіційному рівні, що там Путін сказав, да? Що він починає, офіційно оголосив, звернувся до нації, да? Офіційно оголосив про початок, да? Це початок, тому що пажі – це завжди початок. Про початок чого? Війни. Все, дежавю. Ось так. Не дочекалися і нічого не змінилося, нічого не ну, він то почав, що почав жезловий король? Він почав ставити скрізь своїх людей, розумієте? Почався наступ на опозицію, щоб не заважала змінити вектор розвитку, тому, ну, і так далі. Вони то почали, але все затяглося, от все, бачите, помірність, все затяглося, і результату вже тоді немало. І тоді розпочалася спецоперація. Ось так. Ну і що я скажу? Але коли розпочалася спецоперація, да, Україна стала на той час одна проти армади, да, почалася боротьба. Да, все змінилося, почалася боротьба, тому що було бажання захищати себе. Все змінило те, все змінило, по фортуні пішло. Чому змінилося? Тому що Україна стала себе захищати, стала на захист. Да? Ось один проти всіх, тобто стала захищати себе. Було бажання в Україні себе захистити. І це змінило ситуацію. Змінило ситуацію, тобто не змогли вони досягнути ні перемовним процесом в Омані, ні повномасштабною війною. В них не вийшло розвернути колесо фортуни. Ні П'ятій колонії, яка знаходиться в Україні, і не змогли через те, що все затягнулося і стали, да, стали українці на захист тут, не змогли вони розвернути і воєнним шляхом, цією воєнною своєю операцією, яку вони розпочали. Ось так. Ну, ось так показало в Таро. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.